Президент Сполучених Штатів Джо Байден записав термінове звернення до американського народу. Це буває нечасто, бо промова записана саме в овальному кабінеті. Промову президента транслювали усі провідні телеканали США. Президент Байден заявив, що напади на Ізраїль і вторгнення в Україну мають спільні мотиви, та порівняв події цього місяця в Ізраїлі з майже двадцятьма місяцями війни в Україні.
Вбивство українців застосуванням тортур.
Thousands and thousands of Ukrainian children forcibly taken into Russia, stolen from their parents.
Тисячі українських дітей були захоплені, викрадені в їхніх батьків.
Sick. Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common.
І Хамас і Путін – це різні загрози, але вони мають багато спільного.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it.
Обидва хочуть знищити сусідні демократії.
Hamas stated purpose for existing the destruction of the state of Israel and the murder of Jewish people.
Хамас е, оголосив своєю метою знищити Ізраїль і вбивати Ізраїль, і, і, ізраїльтян.
Hamas does not represent Hamas uses Palestinian civilians as human shields.
Хамас не представляє арабів.
Розмежування між Хамас і палестинським народом, бо бойове групування не представляє палестинський народ, і звинуватив Хамас у використанні палестинців як живого щита. Згадав Байден і про уроки історії від Путіна, про Радянський Союз, який нібито створив Україну. Путін не вважає Україну незалежною, тому заявив, що підтримка обох війн, як в Ізраїлі, так і в Україні, буде.
Тим часом Путін е, відмовляє Україні у праві на державність.
He claims the Soviet Union created Ukraine. And just two weeks ago, he told the world that the United States and our Israel and Ukraine succeed is vital for American national security.
Він стверджує, що Радянський Союз створив Україну. І чому це важливо для Америки? Чому? Бо е, для безпеки національної Сполучених Штатів е, успіх Україн, України Ізраїлю важливо.
You know, history has taught us that when tyrants don't pay a price for their terror, when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death and more destruction.
Е, коли диктатори не платять е, ціни за свої злочини, то вони продовжують чинити злочини.
Keep going. And the cost and threats to America and the world keep rising.
Байден вважає, що Путін не обмежуватиметься лише Україною, бо хоче та прагне нападу на союзників по НАТО.
He threatened to remind, quote, remind Poland that the Russian land was for Russia.
Апетит Путіна не зменшується. Він вже хоче нагадувати Польщі, що він отримав, Польща отримала пора, подарунок від, від Росії.
One of his top advisors, a former president of Russia, as well as Latvian and Lithuanian Russian allies.
Естонія, Латвія і Литва були балтійськими провінціями Росії.
Five years, NATO had kept Eastern Europe.
Серед американців є й ті, які не підтримують допомогу Україні та Ізраїлю, тому їхній президент дав чітку відповідь, як це фінансування вплине на Америку.
Це розумні інвестиції, дивіденди від них будуть слугувати наступним поколінням американців, щоб ми будували світ більш безпечний і більш, з більшим добробутом для наших дітей, для наших онуків.
Help us keep Americans out of harm's way. Help us build a world that is safer, more peaceful, more prosperous for our children and grandchildren. In Israel, we must make sure that they have what they need to protect their people today and always.
Приємно чути те, що президент США вірить в наші З С У та в те, що Україна зможе зупинити жорстокість Путіна.
Україна досягає успіху.
All of Ukraine in a matter of days.
Путін думав, що він за дні, за лічені дні завоює Україну, а він
Well, over a year later, Putin continues.
зазнав поразки, і він продовжує зазнавати поразки. Київ стоїть, український народ тримається. Україна повернула п'ятдесят відсотків території, яку змогла захопити, окупувати Росія, і всі країни, п'ятдесят, більше п'ятдесяти країн світу роблять все, що можуть для того, щоб допомогти Україні.
Байден нагадав, що Кремль шукає союзників для того, щоб знищити Україну. А все, чого просить Україна, це допомога щодо зброї.
Путін звертається до Ірану, до Північної Кореї, щоб е, закупити е, боєприпаси і тероризувати ними українців, українські міста. Я сказав, що я не буду надсилати американських військових, е, щоб вони воювали в Україні. Україні потрібна саме е, можливість, саме допомога, щоб захиститись. Потрібно зупинити російські ракети перед тим, як вони зруйнують українські міста.
І пояснив, яку саме техніку відправляє США, щоб американці не додумували своїх версій.
Ми віддаємо боєприпаси із наших сховищ, із наших запасів, а ті боєприпаси, які ми віддаємо, ми поповнюємо. І гроші, які ми просимо від Конгресу, йдуть на поповнення цих боєприпасів. Це створює робочі місця в оборонній промисловості.
Байден під час виступу попросив Конгрес докласти зусиль, щоб поставки необхідної для захисту України зброї не переривалися, щоб Україна могла припинити жорстокість російського вторгнення.
І я попросив Конгрес виділити е, зараз безпрецедентну підтримку на безпеку.
Commitment to Israel's security that has sharpened Israel's qualitative military edge, which we're committed.
Саме сьогодні буде надіслано до Конгресу нагальний бюджетний запит для фінансування потреб американської національної безпеки та щоб підтримати Ізраїль та Україну. шістдесят мільярдів на оборону України, чотирнадцять на допомогу в гарантуванні безпеки Ізраїлю, близько семи мільярдів на допомогу Тайваню та десять на гуманітарну допомогу тим, хто перебуває в зоні конфлікту. Крім того, до пакету буде внесено ще чотирнадцять мільярдів на забезпечення безпеки кордонів США. Коли лунали перші побоювання з приводу того, що США нібито всю увагу та допомогу зосередять на Ізраїлі, забувши про Україну, з'явилася інформація, що Ізраїлю США передадуть сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які призначалися Україні. У США на складах багато касетних сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. Ізраїльській артилерії насамперед потрібні осколково-фугасні снаряди, а українській – касетні. І так, снаряди ж в Україну їдуть не лише з США. Як швидко Конгрес зможе прийняти такий законопроект, невідомо, але є чітке розуміння, що вона таки буде, попри всі чутки. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.